Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Ми сьогодні цілий день прокаталися, були на заняттях. Женя з нами сьогодні був, хоч побачив, де ми їздимо, де це знаходиться. Поки Аліса була на занятті, ми сходили в АТБ. Я запропонувала сходити в секонд. Ми б могли і посидіти там у коридорчику, почекати Алісу, але дуже багато людей було і навіть не було де присісти, стояти якось нам не захотілося. Вийшли на вулицю, почався такий мокрий сніжок, щось таке незрозуміле, не то дощ, не то сніг. Недовго тривав, але я запропонувала Жені сходити в секонд. Там день розпродажу, пам'ятаю, по понеділках, давним-давно вже там не була. І вирішили сходити. Понагрібала дуже багато всього, але це вже покажу в наступному відео. Скажу лише, Жені нічого не знайшла. Він зі мною там ходив, поруч десь сідав, сам не дивився, я йому там дещо пропонувала, але йому нічого не подобалося. Собі дуже багато кофтинок набрала і Алісі трошечки, що їй там за розміром, і що мені сподобалося, теж понабирала і на зараз, і, мабуть, там і на виріс трошечки. І поїхали після заняття додому, відвезли пакунки, поїли і поїхали прогулятися за святковим настроєм. Ідемо зараз в сад Шевченка. Вчора в нас в місцевих чатах викладали відео, підключали ілюмінацію, ну не всю десь, але дуже-дуже гарно було. Цікаво, пощастить нам сьогодні чи ні. Ну, дойдемо, побачимо, ми вже поруч. Дивлюся, замінили тут на алейці. Влітку тут були світильники такі гарні, я вам показувала, хто дивився відео. Зараз такі деревця, і там на них на кожному ще сова. Дуже гарні, можливо, вони також будуть вмикатися, але зараз все вимкнене. Читала коментарі під минулим відео стосовно того, що Харків сяє, що треба якось розумніше розподіляти, використовувати електроенергію. Ну, дуже багато всього такого подібного по цій темі писали люди. Ну, що я хочу сказати?
Парк дійсно, ліхтарі горять. А те, що ілюмінація по місту, це все я ось для чого знімаю. Якщо придивитися, звернути увагу, то ця вся ілюмінація, вона на якихось кафе, магазинах, ресторанах. Це не від місцевої влади залежить. Так само у Харкові відключається світло, в цих закладах, всіх там магазинчиках працюють генератори, гудять. Я це можу 100% підтвердити особисто, тому що в місті, в центрі дуже часто буваємо і чуємо це все. Ну ось по парку йдемо, дуже багато чого вимкнене, не працює. Ми бачимо, що є прикраси, є гірлянди, але вони не працюють. Лише попереду ялинка, зараз ближче підійдемо, і дуже гарна альтанка. Будемо зараз пофоткаємося. Сподіваюся, Аліса дасть змогу це зробити, бо вона така не особа, якщо вдасться її якось підловити, то сподіваюся, що будуть у нас гарні фоточки. Клас, яка краса! Люди теж фотографуються, прийшли за святковим настроєм. До речі, як їхали у місто, в нас неподалік від дому там з осени ще постійно стоїть машина з картоплею, торгують, там сітками продають. І вчора я прочитала, хтось писав в місцевому, там наша така група невеличка на райончику, писали, що там привезли, продають ялинки невеличкі, сосни, і ціни недорогі. Ну і ми підійшли подивитися, спитати. Дійсно, вони невеличкі, є і ялиночки, і сосни, ну такі, знаєте, напівзелені, напівжовті. Але ціни від 500 гривень, 500, 700, так що є на ринках дешевші, нижчі ціни, тож ми ще не купували, чомусь не поспішаємо, але обов'язково, обов'язково найближчим часом треба буде з'їздити та придбати і нарешті вже прикрашати домівку. Багато хто радив Все ж таки прикрасити квартиру, тому що в нас маленька дитина, треба робити їй свято, все заради неї. Ось цей мостик вчора викладали, був підсвітлений, дуже гарно було, ну, нам сьогодні не пощастило, не працює, але все одно дуже гарно, атмосферно, не знаю. Та, мабуть, приїдемо чи на Різдво, чи під Новий рік. Все ж таки теж хочеться подивитися. Ну і що, недовго працювала ілюмінація оце на ялинки. Вже вимкнули, і поки ближче підійшли, альтанка теж вимкнулася. Всього лише кілька хвилин посвітилася, ну, все одно нам пощастило, побачили, познімали, пофоткалися. Знамените кафе харківське «Кристал». Жодного разу там не були. Треба буде якось сходити туди на морозиво, але доживемо до літа. І обов'язково завжди там багато людей відпочивають, значить, там смачно. Тут також дуже гарно. Аліса дуже любить вогники, десь заходимо в магазин, вона одразу до вогників. Але єдине, що погано, вона хапає їх руками, неможливо відтягнути. Ми вже прогулялися, поступово йдемо вже на вихід з парку, йдемо на зупинку, скоро буде тролейбус. Подивимося, можливо, тут ще щось ввімкнули, бо теж дуже багато повиставляли якихось ілюмінацій, будуть знову фотозони, але, як бачимо, і досі йдуть підготовчі роботи. Ще нічого не світиться, нічого не працює. Так що, як би там хто не казав, але Харків все ж таки економить, нічого просто так ще не підсвітлюється. Стосовно вуличного освітлення, були коментарі, що кілька років взагалі вуличного освітлення в Харкові не було. Женя з Алісою хоче сфоткатися. Зараз ми їх отак от зловимо та зроблю потім скріншотик. Коли ми з Алісою приїхали у Харків в минулому році, не було вуличного освітлення взагалі. Я точно навіть не пам'ятаю, коли його почали підключати. <laughs> Це, знаєте, дуже велике свято для нас було, тому що приїхали, ще було тепло, можна було гуляти, але... Так, ну що, ми вже вдома. Зайшли, купили крильці KFC.
<laughs> Женя пропонував зайти в KFC, побачив біля метро. Я кажу, ти що, жартуєш? Краще приїдемо додому, будемо йти, зайдемо, купимо на 120 гривень кілограм крилець. Кажу, у нас все є, самі зробимо. Додала ложечку чайну меду, ложечку гірчиці. Ну, так все. Типа на око. Майонезику. Є в мене соєвий соус, ну, щось я не знаю, не хочу. Буду одразу на ходу все. Приправа до м'яса. Є в мене десь паприка, але теж не хочу. До м'яса все разом є. Так, і що ще? І ще сольки. Капульку. Капульку, капульку, щоб пересолено не було. І все. Тепер все поєднуємо, духовочку вімкнула на прогрівання. Женя вже начистив картоплі. Пюре поставила в кастрюльку. Захотілося, тож зробимо саменьким. Купили ще фаршу, може завтра голубців накручу. Що ще такого цікавого? Оселедця. О, мабуть, ще оселедця зараз почищу якраз до пюрешки, щоб крильця і оселедець був. Поки буде все готуватися, то почищу, зроблю з оцтом.
На кожне крильце капнула ще рослинної олії, посипала окремо спецією для м'яса та посипаю кунжутом і буду ставити у розігріту духовочку.
Що, друзі, крильця вже готові. Зараз буду вимикати. Картопелька доварюється. Так що смакота пахне на всю квартиру, і я думаю, що і на під'їзд також. Всім, хто теж зараз збирається їсти, всім бажаю смачного апетиту.
З вами буду прощатися до наступного відео. Всім пока-пока, всіх обіймаю.